Насправді ситуація виглядає так, що влада переводить цю міжнародну політику в ручне керування. Хто їм подобається, вони випускають на закордонні заходи, а хто їм не подобається, вони перешкоджають виїзду за кордон. І, знаєте, це четверта конференція з відновлення України. І хочеться сказати, що це ж не гламурний майданчик для своїх. Це такий майданчик, на якому будуть вирішуватися, як мільярди інвестицій будуть спрямовуватися в Україну, куди вони будуть, на що вони будуть спрямовуватися. І насправді те, що влада вже вдруге не випускає Петра Порошенка на такий захід, це дає такий дуже негарний сигнал нашим міжнародним партнерам, що в Україні згортаються нормальні європейські процеси демократичні, що перешкоджається виїзд депутата за кордон, і це насправді перешкоджання депутатської діяльності, а за це передбачена кримінальна відповідальність. Я думаю, що логічним насправді подальшим кроком Петра Порошенка буде те, що будуть, звісно, подаватися якісь позови в суд. Але ж тут справа не тільки у внутрішній політиці і у наказанні тих ініціаторів цього злочинного рішення. Насправді це дуже шкодить позиції нашої країни на міжнародній арені.